Всім привіт, на зв'язку команда Ultra Profit Trade. Сьогодні ми з вами подивимося знову на чарт BTC. Як ви бачите, наші плани, в принципі, дуже непогано реалізувалися, тому що ми говорили якраз про падіння. Якщо ми зараз глянемо з вами на чарт графіку CME, ми з вами досягнули відмітки 40 450. Відповідно, що тепер очікувати далі? Дивлячись на весь цей чарт, очевидно, що ми говорили так само в попередніх відео. Цікаво було б побачити продовження даного падіння. Першою відміткою це буде 38 тисяч, грубо кажучи. Ну і, звичайно, десь 32 тисячі це вже прям буде дуже такий сильний глобальний план відносно всього цього падіння. Тому що в нас будуть признаки так само для того, щоб зняти все це накопичення, яке, в принципі, сформувалося ще осінню, тому буде досить логічно побачити ціну десь в цьому діапазоні. Давайте зараз подивимося локальніше. Якщо ми зараз подивимося саме спотовий чарт відносно BTC, ціна не оновила даний мінімум і відмітку 40 222 долара, тому так само буде цікаво побачити, можливо, подальше падіння з двома потенційними сценаріями. Перший яких це буде досягнення таргету одразу 38 тисяч, другий це, можливо, буде корекція під даним рівнем, сформована якась консолідація, після чого ми побачимо вихід до гори і, відповідно, продовження даного падіння. Коли цей вихід до гори може відбутися? Перший досить цікавий таргет це буде 43 500. В даному випадку, в принципі, ніяк структура всього цього низхідного руху не зміниться, і локальний ріст, який буде, навряд чи зараз буде доцільно розглядати на повністю перехай на 49 тисяч. Тому ми будемо з вами розглядати лише ситуацію локальніше якраз до цієї відмітки. Так само, якщо ми глянемо з вами на CME чарт, у нас тут буде даний розрив, який так само, в принципі, цікаво буде глибше потестувати. Щоб ціна тут мінімально зупинилася, це буде непоганим фактором якраз для корекції в цей діапазон, якого якраз не видно на спотовому чарті по BTC. Дану відмітку, відповідно, продовження падіння для того, щоб зняти це все. Так. Тому давайте тепер розглянемо ситуацію трішки локальніше.
Якщо ми з вами перейдемо на годинний чарт, ми, в принципі, з вами наразі зустріли спротив в даному ордерблоці. Проте відносно нашого сценарію він може, скоріш за все, пробитися, проте тут також є момент, що ціна може отримати звідси реакцію і так само дати якийсь рух догори. Якщо ми будемо дивитися якось локальніше на зберігання, в принципі, якогось даного локального order flow, то при даній корекції цікаво було б побачити відмітку або 41 525, або зняття даного максимуму. І, відповідно, продовження цього всього падіння. Тобто один із сценаріїв, він наразі такий. Інший сценарій — це так чи інакше зняття цього мінімуму буде, і якраз після нього буде реалізовуватись або локальна корекція сюди, або сюди, і продовження цього падіння, або ціна тут не зустріне ніякої реакції спротиву і просто досягне значення даної відмітки і тут почне вже відповідно консолідуватися. Будь-які два сценарії будуть цікавими і будуть відповідати нашому плану, тому наразі якихось локальних позицій розглядати ми не будемо. Варто якраз, знову ж таки, щоб понеділок показав додаткову інформацію, тому що не один раз ми вже бачили, що це в подальшому дає чітке розуміння, куди і як буде розвиватися чарт. Давайте ще глянемо зараз на ефір. По ньому ситуація, в принципі, досить схожа, але з певними нюансами. В першу чергу, це ми давніше вже говорили про дану відмітку, ми її досягнули і наразі ми оновлюємо цей мінімум. Якщо ціна буде закріплюватися під даний мінімум, ми, скоріше за все, побачимо якраз продовження цього падіння, що, в принципі, також і очікується до відмітки 23 322 долари, де ми, в принципі, можемо зустріти спротив певний і після цього якраз побачити вже похід ціни на оновлення глобального максимуму, а саме відмітки 2700 доларів. Це, в принципі, все виглядає як проста корекція після всього цього великого імпульсу, тому, звичайно ж, перше місце розвороту, звідки ціна може отримати реакцію, це буде після захоплення даного мінімуму. Якщо ми зараз якраз до кінця дня закріпимось свіпом і вище над цим рівнем, скоріше за все, ми побачимо з вами такий сценарій. Інакший сценарій — це просто продовження даного руху донизу, до цієї відмітки, звідки глобально, знову ж таки, будемо розглядати вже висхідний рух. Це якісь глобальні плани. Тому давайте зараз перейдемо на менший таймфрейм, для того, щоб подивитися, що відбувається саме там.
Ціна наразі працює знову ж таки з цим мінімумом, хотілося б побачити його зняття. І тут якраз буде вступати в силу та ж сама логіка, яка буде по BTC. Це якраз те, що ціна може отримати реакцію, якщо ми знову ж таки будемо закриватися в даному випадку свіпом, і після чого буде якась локальна корекція. Першим таргетом буде виступати 2454 долари. Це буде перший таргет для ціни, якщо в нас знову ж таки тут сформується якийсь реверс. Якщо ціна тут не продовжить свої падіння, то ми, скоріше за все, побачимо продовження вже цього росту в першу чергу на локальний максимум. Це буде наступний таргет для ціни. В подальшому, звичайно ж, це було би цікаво побачити і на перехай, проте мені здається, що так само ми будемо працювати з діапазоном даної консолідації, і після девіації знизу ми, скоріше за все, отримаємо девіацію зверху, після чого також послідує якась реакція донизу. Перший таргет локальний випадку, якщо тут ми сформуємо реверс, і другий таргет так само, після якого ми потенційно можемо зустріти розворот. Давайте глянемо ще на домінацію. Відносно домінації, згідно наших попередніх планів, все йде поки окей. Наразі, в принципі, ще є місце на тижневому чарті, куди домінація може спуститися. Це буде просто підтверджувати наш глобальний план відносно BTC. Тобто це, в принципі, якраз торгівля відносно CME графіку в даному розриві. Буде цікаво якраз побачити саме ту домінацію, після чого вже будемо дивитися, або ми звідси отримаємо якраз реакцію догори, або ми можемо ще піти на оновлення цього мінімуму. Звичайно ж, хотілося б побачити падіння всієї цієї домінації для того, щоб почали досягатися наші таргети відносно ефір BTC чарту, тобто самої альти. Звичайно, зараз буде корекція падіння, це буде лише моментом для певного ребалансу і якраз до набору саме альткоїнів. Тому що можемо глянути на графік тезеру, який зараз стоїть. Як ви бачите, він зараз починає рости, тобто зараз багато активів фіксуються, і подібна корекція приблизно до цього рівня або на зняття всіх оцих максимумів, вона, в принципі, цілком логічна і нормальна. Тому зараз в найближчий період до кінця зими, до кінця січня, ми, скоріше за все, побачимо так само по деяких, навіть по більшості альтах і по самому ефіру BTC це корекцію якраз донизу, яку ми з вами розглядаємо. Після чого, звичайно ж, це буде, і хотілося б побачити продовження всього цього росту. Як ви бачите, дуже багато є хороших потенційних цілей саме для чарту ефір BTC. І, відповідно, побачити вистріл дуже багатьох різних проєктів і самої альти як такої. На цьому поки все. З вами була команда Ultra Profit Trade. Всім бажаємо гарного торгового тижня і всім па-па.